Шановні пані і панове, завершується, можливо, найважчий рік в новітній історії України, рік нашої вітчизняної війни чотирнадцятого року, війни за свободу, війни за незалежність, за суверенітет, за територіальну цілісність нашої держави. Я маю засвідчити, що ця війна зробила нас сильнішими, що ця війна згуртувала нас як націю. Вперше Україна є такою об'єднаною, яка не була ніколи. І це робить честь нам як країні і українському народу. Разом з тим, ця війна завдала нищівного удару по українській економіці. Уявіть собі, що щоденно українським платникам податків, українській державі операція на сході країни коштує сто мільйонів гривень кожен день. В таких умовах, безумовно, ми маємо враховувати, що ще частина економіки просто фізично випала на окупованих територіях. Значна частина цієї економіки фізично зруйнована. Решта, знаходячись під контролем бойовиків, які не здатні нічого зробити, викинули людей на вулицю і зупинили виробництво. Звичайно, що в цих умовах удару нищівного нанесено і по державному бюджету країни. В цих умовах держава робить максимум можливого, щоб забезпечити хоча б той рівень надходжень, який є на сьогоднішній день. Безумовно, ми маємо це враховувати при плануванні бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року, який також буде надзвичайно важким. Але є одна стаття видатків, на яких ми економити просто не маємо права. Ми впевнені, що перший пріоритет існування нашої держави – це її оборона, захист суверенітету і територіальної цілісності. В повній мірі це стосується і видатків на оборону. Так, в цій війні нас морально і матеріально підтримує весь світ. Приймаються рішення про виділення коштів як на двосторонній, так і на багатосторонній основі. Але, як показала практика, найголовніші наші союзники – це Збройні Сили України, Національна гвардія, прикордонні війська, Служба безпеки, підрозділи, зведені підрозділи Міністерства внутрішніх справ. Ми маємо це враховувати і, безумовно, на сьогоднішній день зміцнення обороноздатності нашої держави є предметом загальнонаціонального консенсусу.
Вчора оприлюднені певні соціологічні, не певні, авторитетні соціологічні дослідження, і я, мені було надзвичайно приємно почути, що завжди у нас в Україні найбільшим рівнем довіри користувалася церква. От вперше за всі роки незалежності. На сьогоднішній день рівень довіри до церкви і рівень довіри до української армії і Збройних сил зрівнявся. Ніхто зараз в суспільстві не заперечує проти істотного збільшення витрат на безпеку, бо всі розуміють, хто шкодує коштів на свою армію, той годує чужу. Вчора я вніс до Верховної Ради проект закону, який скасовує позаблоковий статус України і перехід до якого в дві тисячі десятому році, я вважаю, що був одною з найбільших помилок тодішнього злочинного державного керівництва. І цим самим я демонструю, що прийнято одноголосне, одноголосне суспільне рішення про відновлення євроатлантичної інтеграції. Безумовно, це не означає негайного вступу до НАТО, але це означає, що країна має відповідати тим критеріям. До речі, вони часто густо співпадають, критерії вступу до Європейського Союзу і критерії вступу до НАТО. І, безумовно, ці показники бюджету мають це враховувати. Бо рівень відносний фінансування видатків на оборону має відповідати цьому. Тому, Володимир Борисович, я би просив, щоб завтра, якщо буде можливість, з повагою позначитись до позиції президента щодо позачергового розгляду цього законопроекту. І я не маю жодного сумніву в позитивному рішенні по цьому питанню. Нагадую, що коаліційна угода, яка увійшла до програми дій уряду і була проголосована Верховною Радою України, передбачає, що видатки на безпеку та оборону мають досягати п'яти відсотків валового внутрішнього продукту. В проєкті рішень, які ми підготували спільно, зараз щойно завершилася консультація за участю прем'єр-міністра, провідних силових міністрів, генерального прокурора, міністра фінансів. Ми дуже наблизилися, я так можу сказати, до рівня видатків на безпеку і оборону до рівня п'яти відсотків В В П. І виконали те завдання, яке поставили народні депутати, які війшли до коаліції і підписали коаліційну угоду. Звичайно, це дається дуже великим напруженням. І е, те, що ми спробували це зробити вже наступного року, е, є величезним досягненням. Країна зараз віддає останнє. І ми дійсно у співвідношенні наших можливостей робимо неймовірне. Зверніть увагу, ми маємо намір витратити на дві тисячі п'ятнадцятому році орієнтовно п'ять відсотків В В П, до п'яти відсотків, не лише на стримування поточних загроз. Ми інвестуємо. Інвестуємо в оборону країни на середньострокову і довгострокову перспективу. Я не допущу більше такого ставлення до державної безпеки і оборони, яка демонструвалася попередні двадцять три роки, коли армія, Збройні сили країни просто фізично знищувалися. Знищувалась здатність держави і народу себе захищати. Сьогодні ми навчені помилками минулого, безтурботністю, недбалістю. Тут написано безтурботність, не недбалість, а я впевнений, що це був злочин. Цілеспрямований злочин щодо знищення української державності. І ми закладаємо основу безпеки нашої держави як мінімум для цілого покоління українців. Звичайно, я впевнений, що вже найближчим часом мій мирний план, який матеріалізований в Мінський протокол і в Мінський меморандум, де чітко зазначено припинення вогню, звільнення заручників, перекриття кордону, негайний вивід всіх військ іноземних, забезпечення ефективної присутності інформаційної на окупованій території і рішучі політичні кроки по звільненню території України на сьогоднішній день має запрацювати. Український суверенітет над тимчасово окупованою частиною Донецької і Луганської областей має бути відновлений. Однак наш фінансовий план має виходити в тому числі із-за, і із форс-мажорного розвитку ситуації. І можу сказати, що ми робимо максимум того, щоб це врахувати, в тому числі і поновлення інтенсивного наступу ворога в будь-який час або повномасштабне вторгнення до нашої країни. Тому розмова має бути надзвичайно серйозна. Так, військова загроза зі Сходу залишається головним викликом нашої безпеки. Хотів би помилитися, але уроки історії треба вивчати. І треба навчитися нарешті з них робити висновки. Відтак, в умовах обмежених фінансових ресурсів держави вкрай необхідно знайти раціональний баланс між потребами і можливостями. Ми маємо забезпечити безпеку, при цьому, це дуже важливо, не виснажуючи до кінця економіку.
Ми маємо створити можливості, щоб економіка залишала потенціал і резерви для росту. На одному з попередніх засідань Ради національної безпеки і оборони України ми вже визначили пріоритетні напрямки фінансування в сфері національної безпеки. Вони є відомими. Сьогодні це є Збройні сили України, Національна гвардія, прикордонники, Служба безпеки України і підрозділи Міністерства внутрішніх справ. Ми повинні сьогодні звернути серйозну увагу на забезпечення Збройних сил, інших військових формувань, правоохоронних органів сучасною технікою і озброєнням. Саме тому окремо виділене в нашому обговоренні державне оборонне замовлення. Пріоритет віддається вітчизняному виробнику. Те, що завжди фінансувалося за залишковим принципом, державне оборонне замовлення на сьогоднішній день виходить на якісно нову, новий рівень. Те, що бракує, але тільки те, що бракує, можна купити за кордоном. Тут над цими можливостями непогано попрацювала вітчизняна дипломатія. Можу сказати, що вперше ми будемо застосовувати використання режиму довгострокового кредитування з боку держав-постачальників, найнеобхіднішого під відповідні державні гарантії. Під час моїх візитів попередньо ці питання обговорені, знайдена підтримка і розуміння наших іноземних партнерів. Державні оборонні підприємства за моїм наказом і за моїм дорученням перейшли на цілодобову роботу там, де це дозволяє зробити забезпечення запасними частинами та комплектуючими. Я думаю, що знижувати темп сьогодні аж ніяк не можна. Той графік, який був мною затверджений щодо відновлення боєздатності держави, його ми всі зобов'язані неухильно дотримуватися. До речі, відсутність фінансування не є причиною зупинки виробництва. Ми робимо все можливе для того, щоб негайно погасити ці борги. Я думаю, що у нас не буде більше випадків, коли виділені кошти невчасно засвоюються або розповсюджуються неефективно. Питання боротьби з корупцією в оборонному відомстві, правоохоронних, безпекових відомствах на сьогоднішній день також є пріоритетним. І я сподіваюся, що відповідні міністри, ми з Степаном Тимофійовичем проводимо відповідну роботу, вони принесуть найближчим часом е, свої плоди. Не менш важливим пріоритетом для держави залишається і фінансування сфери безпеки. Е, Впевнений, що загроза тероризму, диверсій сьогодні зросла в рази, і ефективні дії Служби безпеки України, підрозділів Міністерства внутрішніх справ, розслідування, яке має робити Генеральна прокуратура, на сьогоднішній день є надзвичайно важливим. Серйозного посилення потребує діяльність розвідувальних органів. І зараз разом з новим призначеним секретарем Ради національної безпеки і оборони ми значно підвищимо ефективність діяльності розвідувальних органів. Я просив би, Олександр Валентинович, найближче засідання Ер Ен Бе О внести свої пропозиції по покращенню координації і по підвищенню ефективності діяльності розвідувальних органів держави. Нарешті переходимо від слів до конкретних справ у реформуванні Міністерства внутрішніх справ. Є пропозиція, яка була внесена міністром Арсеном Борисовичем Аваковим. В цілому е, я підтримую е, висловлені е, підходи, і найближчим часом ми маємо е, провести цю реформу. І для реформування Міністерства внутрішніх справ також потрібні гроші. І тому виділений бюджет для фінансування Ем Ве Ес передбачає і дуже серйозну, дуже глибинну реформу Ем Ве Ес. Маємо обговорити питання надзвичайно важливе і грошового забезпечення, в першу чергу, тих військовослужбовців, незалежно від того, це представники Збройних сил України, там є більшість прикордонників, е, Нацгвардії чи Ем Ве Есу, які служать в АТО. Ставлю ще раз чітке завдання. Ті, хто знаходиться на першій лінії, ті, хто знаходиться в умовах безпосередньої небезпеки боєзіткнення, вони мають на сьогоднішній день мають, повинні мати щоденні особливі умови оплати. Але ми маємо забезпечити відповідні е, зміни, ротації швидко, щоб вони могли відновлювати боєздатність і проводити бойове навчання. Думаю, що це має бути враховано при визначенні е, грошового забезпечення військовослужбовців. Шановні колеги, з метою проведення планової заміни військовослужбовців, які тривалий час зараз виконують бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції, нарощуються зараз угрупування військ і сил для відбиття можливого відкритого вторгнення регулярних військ, постає необхідність проведення в дві тисячі п'ятнадцятому році циклу часткових мобілізацій.
Попередня відповідна заява була зроблена декілька днів тому. Сьогодні на засіданні Ради національної безпеки і оборони це буде детально обговорено і плануючи подальшу мобілізацію, ми безумовно, Степан Тимофійович, маємо врахувати всі помилки, які були під час попередніх мобілізацій. Ні в якому разі нам не можна допустити, щоб хворі, психологічно непридатні люди, які сьогодні підпадають під мобілізацію, потрапляли до лав Збройних сил. Сьогодні ми маємо провести зразкові підходи. Не маю жодних сумнівів, що мають бути посилена і робота військових комісаріатів. До сих пір не виконано моє завдання щодо часткової заміни військових комісарів тими, хто героями українськими, які був поранений в зоні антитерористичної операції. До Збройних сил України мають бути призвані виключно патріотично налаштовані громадяни, фізично підготовлені до військової служби, морально, психологічно здорові, які мають відповідну військово-професійну підготовку та спроможні зі зброєю в руках захищати суверенітет, територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Встановити відповідальність військових комісарів за якість призваних під час мобілізації військовозобов'язаних. Вжити заходів щодо проведення всеохоплюючої рекламно-агітаційної кампанії стосовно мети та необхідності проведення мобілізації та протидії здійсненню з боку засобів масової інформації сусідньої країни інформаційно-психологічних акцій, спрямованих на її зрив. Я думаю, що тут потрібна нам координація і урядової складової, і інформаційної безпеки, Ради національної безпеки і оборони, і інформаційних підрозділів відповідних міністерств та відомств. Ні в якому разі ми не можемо допустити, щоб внаслідок інформаційної війни проти нашої держави когось получилося відкрити другий фронт всередині країни проти мобілізації або проти е, здатності країни себе захищати. Мобілізацію необхідно провести поетапно, в визначені терміни і в визначених обсягах. Заборонити направлення до зони проведення антитерористичної операції військових частин і підрозділів без проведення повноцінної бойової підготовки призваного особового складу в відповідних навчальних центрах та проведення бойового злагодження в складах розрахунків підрозділів безпосередньо на полігонах.
Заборонити. Так, позиція у нас, що ми плануємо відновити і призов до лав Збройних сил. Це дозволить нам вже найближчим часом, я планую в першому кварталі, забезпечити демобілізацію е, тих працівників строкової служби, які були призвані рік та півтора тому. Заборонити направляти призваних е, в рамках призову до зони проведення антитерористичної операції. Це де-факто буде просто підготовка е, якісного резерву людей, які будуть мати відповідний досвід. Дорогі друзі, сьогодні на Раді національної безпеки і оборони лежить величезна відповідальність. Українське суспільство довірило нам свою безпеку, і ми, ми просто зобов'язані виправдати цю довіру правильною стратегією наших дій, цілком конкретними справами, спрямованими на її реалізацію. Впевнений, що нам це вдасться. Альтернативи для нас не існує. Слава Україні!